Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Вчора у нас був срок 22 січня. Вчора я зробив свинки всі процедури, уколов зранку естрофан і все. В принципі, свинка цілий день була ще бодра, їла. Тільки що зайшов зранку, цілу ніч ходив, наблюдав, нічого, вона лежала, тяжко вже дихає, встає, лягає, встає, лягає. Ну, тобто приближаються всі признаки приближення родів. Тільки що зранку зайшов, і сам собі думаю, зараз буду давати їсти, якщо не встане їсти, то значить чекаємо, чекаємо на поросят скоро. Ну, так і є. Зайшов, дав їсти поросятам, ефкам і петренам. І свинки насипав, але вона не встала. Приподнялась, подивилася на кормушку. Ні. Все. Так що, думаю, що скоро якийсь за годинку-дві наступить опорос. Зранку тільки що я зробив їй один кубик окситоцина. І все. Чекаємо на поросяток. Ось корм в годівниці. Вона до нього не притронулась. Лягла якраз так, що хорошо буде приймати роди. Каліточку відчиняємо і поросяток забираємо. Все, чекаємо. Також приготував уже ящичок, куди буду приймати поросят. Ось лампу вцепив. Теж вчора виставив її на потрібну висоту. Все по термометру, положив туди на дно термометр і по ньому виставляв висоту. Так що чекаємо. Як тільки з'явиться перше поросятко, включаємо лампу і приймаємо опорос. Також прикупив собі ось такий ліхтарик, такий ночничок. Прикольний, мені сподобався. Можна його ось підвішати. А також ось є магніт, можемо його отак оп, на загорожку поставили і куди вам потрібно, як вам він, можна його повернути. Також регулюється включення і на яку потужність вам потрібно. Мінімум. І потім додаєте, і ось дуже-дуже яскраво світить. Я отак ставлю практично на мінімум.
Ставлю отак на загорожу його і трішки-трішки нахиляю до свинки. І цілу ніч спостерігав за нею. Він собі горить, я підійшов до вікна, подивився, мені все видно. І нічого немає, все добре, свинка лежить, розвернувся та й пішов. В майбутньому, звісно, хочу все це діло трішки-трішки, так сказати, механізувати і поставити камеру в свинарник, і щоб не бігати, а собі в хаті все було на моніторі видно. Також ось зробив таку міні-аптечку, в яку склав всі ті необхідні речі, які мені будуть потрібні при опоросі. Карандаш для мічення, спиртовий розчин, потім кусачки для зубів, кусачки для купірування хвостиків, які нагріваються і получаються гарячим лезом, відрізають і зразу якби, ну, получається, хвостик обеззаражують і він швидше заживає ранка і не потрапляють туди ніякі бактерії. І якщо вдруг буде потрібно, нитки, якщо перев'язати пуповину, там, якщо буде сильно кровоточить, ну ось, щоб все було під рукою. Ну ось і наш первісток. Поки я вам показував, знімав аптечку, по яку буду зараз іти. Заходжу, а тут уже маємо поросятко. Все, зараз записуємо час і працюємо. Процес іде. Маємо вже другого. Перший під лампою. Получається, забираємо, обтираємо в дезінфікат поросятко обмакуємо. Ну, в основному пуповинку обробляємо дезінфікатом сухим і під лампу. А де наш другий? А другий вже он до мамки побіг. Включив камеру, хотів сказати, ось третій. Тільки включаю, тут бах і четвертий виходить. Відразу не відділяю від свиноматки, пуповину не відриваю відразу. Даю декілька хвилин, зараз нос протру.
Ось у відро з дезінфікатом отак закидаю, він там декілька секунд повошкався і все, і під лампу. Процес іде. І так, уже маємо 5 штучок. Записуємо, в принципі, опорос іде все по плану, все добре, так як має бути. Трішки після другого була затримка в часі, ну, але це не критично, це норма. Маємо ще одного. Поросятка йдуть такі чистенькі, хороші, без ніяких там, бувають такі, йдуть виділення бурі, бувають такі поросята самі йдуть в пліві такої коричневої, аж бурої такої темної. Ні, ці йдуть чистенькі. Це свідчить про те, що все добре, що нема ніякої інфекції у свинки, що немає отруєння мікотоксинами, так як використовую, я це замітив після того, як я почав в себе ще на господарстві там раніше використовувати сорбент мікотоксинів. І якщо немає парвовірусної інфекції, то поросятка йдуть ось такі чистенькі, хороші. Ось маємо ще одного. Так, записуємо час. Свинка, як говорив бувший господар, зателефонував йому, спросив. Говорю, що за порода, якщо він каже, ну, F1 покрита Петреном. Ну, не знаю, це в неї третій опорос. Як для F1, то маловата вона, звісно. Хоча по признакам всім схожа, але для третього опороса малувата. Можливо, є якась примісь чогось. Але по опоросу, якщо F1 не крита петреном, поросятка йдуть всі білі, то схоже на правду. Тут вам розповідаю, а там чую, хтось крекче вже. Оп, а там уже двоє. Одне, правда, мишенятко таке, махеньке, і зразу кудись біжить. А друге таке добре. Ну, такі поросятка гарненькі. Не скажу, що прям вау, крупні, здорові. Вже як закінчиться опорос, потім на ваги зважимо середнє, побачимо. Ну, більше, середнє, маленьке. Ну, маленьке, понятно, ось оте дуже маленьке. Саме менше поки що. Це воно вийшло, виходить, у нас там скільки в мене? 7, 8, 9.
Все, забираємо поросяток. Ну, долю цього малюка, де він? Ось, он він. Видно, який він, як він відрізняється від інших. Ну, його долю буде вирішувати кількість поросят, яка буде. Тому що свинка має 12 сосків. З однієї сторони 7, а з другої 5. І причому ось 5 з цієї сторони, як вона зараз лежить, вон видно, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, і далі там немає. Немає ні кратерних сосків, ні нічого. Просто так от з однієї 7, з іншої 5. Всі вони працюють, я провіряв. Так що ось така, як, ну, не аномалія, а от така особливість даної свиноматки, що вона має 12 сосків, з однієї 7 сторони, з другої 5. Так що більше 12 поросяток ми сюди не зможемо підкинути. А опа, у нас ще один. Все, записуємо, витираємо. 10 поросяток на даний час. Уже можна було б і починати процедури. Клики скусювати і хвостики купірувати, і підпускати до свиноматки. Так тоді швидше буде закінчуватися опорос. Коли поросятка сосуть свиноматку, в неї вирабатується свій окситоцин і швидше проходять роди і проходить опорос. Ну, зараз повинні подзвонили, машина з піском їде, зараз. О, собака загавкав, все, біжу. Напевно, приїхав пісок, вигрузимо пісок, а потім уже будемо далі займатися поросятками. Думав вигрузити тут, підготовив вчора площадку, а вийшло, вигрузили отам. Нічого не змогла машина заїхати. Гребеться. Тут, виходить, під нахилом заїзд. І воно понаривали, там гребли, гребли, скажу, висипайте вже, ну а що робити. Так що будемо тачкою возити. Поки вигрузили пісок, прибіг, а тут у нас є ще один малюк. Он уже аж біля мамки, біля морди. Нічого, свинка спокійна, не кидається нічого. Це дуже добре. Такі свинки мені подобаються. Це був у нас 13-й малюк. Ось. Рівно в 11:00. Ну, я так примерно поставив, тому що було вже 11:05, як я прийшов. Думаю, ну, минут 5, 7-10 назад він. Ну так, примерно поставив 11:00, хоча це. Так, приготував Електрощипці, все інше, кусачки. Будемо розпочинати процедури. Що? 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 Кипішуєш, так. Ось підпустив тих двох, що покусав, вже обробив їх. І щоб свинка трішки заспокоїлася. Все, зараз поросят треба в інше приміщення заносити і там робити ці процедури, тому що кипішує свинка. Все, поросятка біля свиноматки. 14 штук на даний момент. Тут біля свиноматки зараз 13. Того маленького я убрав. Ну, така в нього доля. Уже навіть це 13, зараз це багато. І ще свиноматка не розпочала щищатися, ще місто в неї не виходить. Тобто ще, можливо, щось буде. Так, останнє поросятко вийшло в 11:10, зараз у нас 11:55. Більше нічого немає так.
Так і немає більше нічого. Ні місця, ні порося. Вколов один кубик окситоцина тільки що, щоб прискорити цю всю процедуру. Все, як тільки вколов окситоцин, відразу процес пішов. Поросяток вже немає. Виходить місце. Так що, та фокусируйся. Так що маємо 14 поросяток. Ну, малыша я убрав, тому що він все одно не жилець. 13 хороших, добрих, таких величеньких. Зараз на ваги принесу ваги і зважимо. Ваги на місце, ну не трогай. По нолям. Все. А ну. Ну, біля 2 кілограм. Це я попробую ще посадити, треба відро. О! 1,5 кілограми. Візьмемо відро від дезінфіката зараз. Ось, старуємо його. Все по нулям. Оп. Ну, як так і є. 1,5. Ну, вони стандарт. Вони всі примерно одинакові. Є меншенькі. Зараз, зараз знайдемо ось. Да, це такий малий малюк. Самий. Ну, вон кіло 200, 220, 230. Тихо. Самого більшого хочеться знайти. А ну йди сюди. Кіло 600 почти. Ну, ось такі. Не сильно великі. Середні. Якраз то, що треба. Опорос закінчився у нас, свинка зчистилась. Ось маємо це той опорос, який повинен бути. О 9:20 розпочався і о 11:10 закінчився.
Ну, ось так все пройшло. Все дуже добре. Перший опорос було трішки таке хвилювання, як воно що буде. Ну, але, скажу так, не дуже хвилювався, тому що прийняв цих опоросів вже дуже-дуже багато. Опорос легкий, все чудово, все пройшло добре. Ну, а ми йдемо зараз далі працювати. Треба пісок. <laughs> Підкинули нам ще одної роботи. Думав, що трішки буде ближе, ну але що маємо, то маємо. Будемо перевозити зараз пісочок. До вечора, може, і перевеземо. Зараз якраз у нас що, 12 година, якраз пообідаємо і займемося піском. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! До побачення!